Отже, привіт, YouTube, з вами Леший, і на запит моїх підписників хочу сьогодні показати шарф-трубу або баф, як він називається, або хомут. Вот так от шарф-труба. Це літній варіант. Це з того, що в нас видається в Збройних силах. Таким чином він виглядає. Це зимовий варіант, де воно там є та бірка. От таким чином виглядає зимовий варіант. Є ще пара моїх бафів. Вигріб реально все, що було в баулі. Це шарф-труба, в якому я виконую бойові задачі, навчально-бойові задачі. Він постійно лежить в куртці, в кишені штанів. Є на ньому вже от таке підшиття. Десь ще тут я собі необережно з ним поводив, пропалив, але то нормально. Загалом, основне використання, яке я використовую, це захист обличчя. Захист обличчя від вітру, захист обличчя від пилу. Тобто, ну, от таким от чином воно виглядає. Тобто нам захищає обличчя, пил, бруд, там, знову ж таки, обличчя не відблискує так, як на сонці або ще десь. От таким чином може бути використаний цей шарф-труба. Забув виголосити обов'язкову подяку спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Завдяки їм відео виходять трошки скорше, це мотивує знімати нові відео. Ви можете приєднатися до цих вельмишановних панів, імена яких ви бачите на екрані. Отримаєте ранній доступ до відео, ну і ще пару плюшок. Дивимось відео. Один із непоганих варіантів, візьмемо ну, наш виданий, так, виданий шарф. Один із непоганих варіантів, він називається арафатка. Тобто робимо таким от чином і вдягаємо його нам на голову. Ззаду з'являється от така от штука, яка закриває нам шию. Це один із варіантів захисту шиї, відповідно з бафом, від натирання ремнем зброї, від якихось там палаючих сонячних променів, так, тобто таким от чином можна навіть використовувати його під панамку, такий піратський варіант. Так. Є ще варіант, який люблю особисто я, тако замотуємо, і це варіант бандани. Тобто ми його використовуємо, можемо ну, там, закривати вуха, можемо не закривати вуха, це вже така вкусівщина, але варіант бандани. Тобто тут у нас так як на звичайній бандані закручено, і ми можемо використовувати його як бандану. У мене є відео про фільтр для води, то я там саме в цьому бафі. Ще є можливість використовувати його як шапку. Так? Тобто ми беремо там якось, вивертаємо його, наскільки мені там пам'ять не зраджує, тако якось перекручуємо і виходить шапка під шоломник. Тут всередині з'являється такий отвір, але ну, можемо сильніше перекрутити, можемо. От, з'являється така шапка під шоломник. Досить зручна штука. На зимовому бафі це все вирішено просто утяжкою. Тобто, якщо нам треба зробити шапку, ми собі її просто от можемо там вдягти і таким чином використовувати. Зимовий баф я використовую чисто як шарф. Тобто я там з ними не бавлюся, не роблю з них балаклав, не роблю з них там чогось надприродного. Тобто таким от чином тут ми затягуємося. От таким чином ми затягуємо його. І він в нас не спадає, навіть якщо ми будемо затягувати його на підборідді, на горлі, так, то він у нас спадати не буде так, як літній баф, бо тут є затяжка. І от таким чином в мене працює зимовий баф. Використовувати його якось по-іншому я не пробував. Ну, тобто це суто таке, знову ж таки, замінник балаклаві, який постійно в кишені, який досить добре захищає нашу шию від протягів, від переохолоджень і захищає наше обличчя від обвітрювання, захищає наше обличчя від опадів, від сікущого снігу і так далі і тому подібне. Цей баф у мене знаходиться постійно, тобто це такий мій бойовий баф, який знаходиться постійно в кишені. Я більш для голови я надаю перевагу всяким там банданам під каску. Мені в бандані практичніше. Як баф можна використовувати так само балаклаву. Балаклава має більш Більш широке застосування, але ми можемо знову ж таки робити її як баф. Я намагаюся балаклави класти десь до спального мішку і використовувати вночі, коли холодно, вже надягати на голову, щоб через голову, ну, наше тепло не йшло назовні. Так само можна використовувати і баф. Зараз маю ще от такий літній баф. Зараз маю ще от такий демисезонний баф. Він в мене парадно-вихідний, він світиться вночі, тут легенький такий фліс всередині, і, ну, я ним теж просто користуюся як шарфом. Мав ще от такий баф. Цей баф у мене з 2014 року. Не широкий, але знову ж таки, я його використовую як бандану, наприклад. Тобто, от таким от чином він більш з такої цупкої тянучої тканини. Фірму цього бафа я вже не пам'ятаю. Тобто ми можемо знову ж таки ним там користуватися там як шапкою, як арафаткою, тою ж самою, знову ж таки. Знову ж таки, можемо користуватися там як банданою. Тобто от зробили бандану, зробили як арафатку. Тобто ззаду витягнули захист для шиї, можна там на якийсь із боків, де нас світить сонце, перемістити. Можна використовувати його як якийсь там, ну, як якусь пов'язку, так, там в декілька разів її тако стягуємо і використовуємо як пов'язку. Таким же чином можемо її використовувати, але це за грубий баф, але можемо тако його вдягати як браслет, як стягуючу пов'язку. Тобто, ну, там навіть на коліна, якщо там потягнули ногу, якщо у вас немає еластичного бинта, можна, ну, якось то вирішити бафом. Не кожен баф то може, але такі, як цей, ну, певною мірою то можна замінити ненадовго. Знову ж таки, там на руку, на лікоть, на якийсь суглобів, то можна використовувати. Загалом компактна, досить незамінима штука, куплена, видана, то вже таке, то вже вкусівщина, знову ж таки, може бути такий баф, це Збройних сил, може бути такий зимовий баф, знову ж таки, Збройних сил. Може бути от такий баф одної із українських фірм. Досить непогано працює.
Досить зручний, знову ж таки, тисяча і одне застосування. Якось кажуть, що з нього можна зробити навіть балаклаву. Таким чином. Але то вже, знову ж таки, така вкусівщина. Комусь подобається, комусь не подобається. Я його просто використовую як шарф-трубу. І однотонний баф використовую як просто, от, просто бандану, наприклад. І на тому все. Таке у мене відео. Досить незамінима штука, багато місця не займає, комфорту додає дуже багато. Знову ж таки, щоб не натирало шию зброєю, щоб закрити вам обличчя при пересуванні на техніці. Лежить десь в кишені штанів, от в такому от зібраному стані. Навіть можемо покласти в задню кишеню штанів, і то нам не буде заважати. Тобто воно не виступає, нічого, ніяких об'ємів не додає, і в той же час ви маєте досить функціональну штуку, яка вам допоможе захиститися від непогоди. Таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь на питання про бафи. Бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.